Автобус для вакцинації почав працювати у Кропивницькому. Перша зупинка у селищі Гірниче. Тут забирають лікарку і медсестру з амбулаторії.
У нас є такі пацієнти, які маломобільні, які за станом здоров'я просто не можуть відвідати нашу амбулаторію. Тому у нас є мобільна бригада, яка складається з лікаря, з нашої медичної сестри. Після огляду пацієнта та після заповнення згоди інформаційної ми проводимо щеплення.
Маломобільні групи населення – це люди з інвалідністю, старше шістдесяти років, люди з травмами, вагітні жінки, діти до семи років. Кропивничанин Віктор Опалатенко, до якого приїхала мобільна бригада, хоче зробити четверте щеплення від коронавірусу. Про послугу, каже, дізнався від сімейного лікаря.
У мене інсульт був, я зараз на групі. І мені трошки складно самому добрати до, до лікарні. У нас і батько помер від ковіда. Трошки якось лячно. Дивишся на цю ситуацію, скільки людей пропадає.
Це розчинник. До Файзера. Тепер вакцину. От зараз заповняємо флакончик. Це буде трошечки неприємно, але не боляче. Так, все.
Маршрут руху автобуса складають за зверненням людей, говорить головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Вакцинацію в автобусі проводитиме мобільна бригада Центру первинної меддопомоги за місцем проживання людей. В автобусі обладнали місце для щеплення.
Людина має звернутися до сімейного лікаря, можна перетелефонувати до нас, до Центру контролю профілактики хвороб, ми залишаємо контактну інформацію. Тобто будь-якими шляхами повідомити про те, що людина не в змозі доїхати до пункту профілактичного щеплення. Немає різниці, чи це перша чи бустерна доза.
Каже, в автобусі можна організувати вакцинацію дітей до шістнадцяти років згідно календаря профілактичних щеплень.
Від туберкульозу, від поліомієліту, від кору, краснухи, епідемічного паротиту, вірусного гепатиту Б, дифтерію, правця, гемофільної інфекції. Тобто та мама, яка не зможе привести дитину до профілактичного пункту вакцинації, зробити щеплення, вона також має звернутися до свого сімейного лікаря.
Говорить, автобус для вакцинації отримала як подарунок.
Відповідно дарчого сертифікату від Всесвітньої організації охорони здоров'я за сприяння Міністерства охорони здоров'я такий автобус для проведення вакцинації маломобільним групам населення.
За словами Надії Оперчук, автобус для вакцинації може приїхати в будь-який район області за зверненнями від громад. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.